Вітання з Тернопільщини. Сьогодні в нас 27 липня. Ми проводимо обмолот озимої пшениці КВС ДЖЕРСІ та СТРОМБОЛІ. Дані сорти є ексклюзивами компанії ТОВ «Спектр-Агро». Характерною особливістю до даних сортів є висока посухостійкість. Незважаючи на посушливі умови, дані сорти сформували велику крупну насінину, високу масу тисячі та натуру зерна.
Сьогодні з партнерами ТОВ «Спектр-Агро» перебуваємо на зборі насіннєвих ділянок розмноження озимої пшениці КВС ДЖЕРСІ та СТРОМБОЛІ. КВС ДЖЕРСІ встиг завоювати свою прихильність в аграріїв України. Це хлібопекарська пшениця А класу якістю за німецькими стандартами, що відповідає другому-третьому класу українському. Даний сорт характеризується високою масою тисячі насінин, високою натурою та високим вмістом білка. Характерною особливістю даного сорту є висока посухостійкість, що дозволяє даному сорту навіть в умовах посухи сформувати добре озернений колос з високою масою тисячі насінин. Даний сорт характеризується високою стійкістю до основних листових хвороб та фузаріозу колоса, а також придатний для різних термінів посіву, оскільки характеризується високим коефіцієнтом кущення. Сорт озимої пшениці СТРОМБОЛІ – це хлібопекарська пшениця А класу якістю за німецьким стандартом, що відповідає другому-третьому класу за українськими параметрами. Дана пшениця характеризується найвищим потенціалом врожайності серед усіх сортів озимої пшениці. Даний сорт є ранньостиглим, що дозволяє в повному обсязі використати наявний за зимовий період запас вологи і сформувати високий врожай з високою масою тисячі насінин та натурою зерна. СТРОМБОЛІ – це новинка на ринку України, яка вперше буде доступна до продажу аграріям. Дана пшениця характеризується високою стійкістю до основних листових хвороб, а також серкоспорильозної кореневої гнилі і фузаріозу колоса.
Насінневий матеріал на даний момент має приблизно 14% вологості, врожайність більше 8 тонн. Наявних ознак хвороби немає. Під час вегетації даного сорту не спостерігалося ні листових хвороб, ні фузаріозу колосу. Насіння виповнене, маса тисячі буде хороша. Незважаючи на посушливі погодні умови, даний сорт показав високу врожайність, якою ми дуже задоволені. Сійте дані сорти в себе в господарствах і будете приємно здивовані, і будете мати хороший врожай.
Дана пшениця потрапляє на завод, де проходить доробку та фасується. Сорти пшениці КВС ДЖЕРСІ та СТРОМБОЛІ є ексклюзивами компанії «Спектр-Агро». Щодо придбання даних сортів, звертайтесь до офіційних представників у ваших регіонах.